Ми поріжемо помідори слайсами два міліметри на машині Vega, STvega Belt Cutter H двадцять. Машина має такий от, має машина такий рычаг. Ми бачимо, що машина состоїть із двох частин, тобто має ніж і е, іде такий е, круглий диск і е, спеціальне лезо. Лезо настроєне на два міліметри, вони знімаються, вони зйомні, можна поставити лезо на три міліметри, півтора міліметра, міліметр. Тільки що ми нарізали, е, тільки що ми нарізали е, апельсин, ми нарізали лимон, ми нарізали грейпфрут. Зараз ми поріжемо лимончик, ой, е, яблучко, помідорку. Да, це все ми маємо нарізати. Зараз ми наріжемо помідорку. В чому проблема нарізання помідору? Помідор, він досить м'який продукт. Да? Якщо нам потрібно нарізати два міліметри слайсом, це дуже важко. Да? Тобто, дуже, що?
Можна поставити ще знизу воду. Внизу воду поставимо, щоб він не травмувався при вивантаженні.
Так, да, ми можемо, якщо, щоб, для того, щоб не розрушалося, не е, руйнувався наш продукт, бажано мати е, діжку з водою, да? Тобто ми маємо наповнити її водою таким чином, щоб продукт попадав у воду, не травмувався після падіння. Але в чому проблема нарізати помідор? Да? Помідор має нарізати або дуже гострим ножом, це має бути такий досить класний шеф або сушеф, який майже нарізає. Якщо це для ресторану, то, звісно, він наріже. А якщо вам потрібно це робити на промисловому виробництві, вам потрібно положити таку помідорку в бургер або ще куди. І вам потрібно її нарізати два міліметри по стандартам і так далі. Ця машина в цьому випадку вам допоможе. Зараз ми покажемо, яким чином саме ми будемо нарізати помідорочку. Тепер давайте подивимось, як порізався помідорчик. Подивіться. <laughs> Прикольний хрестик такий получився. Тобто ми бачимо, що якість нарізки просто шикарненька. Просто шикарна. Добитися такої нарізки для помідора, і при тому, що він такий досить м'який помідор, це дуже круто.
Дуже водянистий.
Так, це водянистий такий помідор. Ми бачимо, що серединка повністю вона потікла, але все, що боку, ми нарізали. Тобто такої якості нарізки під два міліметри на помідор, ну я взагалі не знаю, яка машина може ще так порізати. Основна проблема при, при нарізці помідору – це правильно його позиціонувати. Тому якщо ми кидаємо просто помідор і е, толкаємо його рычагом, він може крутитися. Якщо він буде крутитися, то нарізка буде йти будь-яка. Для нас потрібна задача зробити так, щоб помідор двигався саме таким чином. Тобто ми маємо поставити три-чотири продукти і плавно їх е, підштовхнути. Тоді вони, вони крутитися не будуть, вони будуть опиратися один в один в інший, і ми получимо ось таку нарізку. Бачите? Ну, хіба це не прекрасно? Це прям витвір мистецтва. Нарізаємо чері, нарізаємо на два міліметри. Ми спочатку для того, як ми поставимо в певному такому от типі, щоб вони один одного прижимали, щоб ми їх орієнтуємо по центру, трошки під, підб'ємо таким чином, так. І включаємо машину.
Тепер давайте подивимось, яким чином вона нарізала. Це у нас е, предыдущий продукт. Подивіться, прям шикарна нарізка. Прям така нарізка, що сразу у бутерброд, у гамбург, у гамбургер або чізбургер, або якийсь такий продукт. І дивіться, яка класна нарізка. Прям шикарна нарізка. Тобто ми бачимо, що більшість продукту нарізали ідеально. Іноді попадаються такі частинки, іноді дуже не так багато їх. Це на, на початку нарізки, наприклад, да, такі попадаються. Але основна частина нарізається прям дуже шикарно. Прям ідеальна, майже, скажімо, нарізка. Нарізати помідор, чері або якийсь такий м'який продукт дуже важко, тому що він м'який і він крихкий продукт, він б'ється, його дуже важко нарізати, тому що він, і особливо, якщо ми кажемо про розмір два міліметри. Ця машина з цією задачею справляється ідеально. Ми ще поставимо жовтий помідор, він більш такий твердий. Зараз ми також його поставимо певним позиціонуванням, таким чином, щоб він підходив до нарізки. Так. Зараз ми побачимо, як нарізається жовтий помідор. Тобто ми бачимо, що це початок помідора, воно йде, нарізка йде класна, але малюнок не зовсім хороший, а от уже серединки йдуть з ідеально класним малюнком. Таким, бачите? Тобто подивіться, як він виглядає. Серединка помідору нарізається дуже класно. Дуже, подивіться, бачите, тобто ми маємо форму, ми маємо повністю е, порізані, е, порізаний продукт, ми маємо навіть під'єднані кісточки. Да? Якщо буває в червоному помідору більш м'якому, вони просто дуже жидкі, вони розламлюються, падають, то в більш твердому помідорі вони тримають форму. В такому випадку ми можемо сказати, що це майже ідеальна форма, майже ідеальна форма для того, щоб поставити таку, такий продукт в бутерброд, в салати або щось інше.